Любий солдате, ти чийсь син, чи брат, тато, чи дідусь, чи просто коханий чоловік. А може, усе одразу? Якщо так, то це чудово, адже тоді в тебе велика родина, яка любить і жде. Але навіть якщо ти не маєш рідних, знай, мами, бабусі, дружини, сестри, доньки моляться за тебе і вірять у тебе. Хай береже тебе Господь і веде до перемоги. Лілія Хурсяк.